дванадцятого липня мій корисний сніданок. І на сніданок сьогодні е, сендвіч. Показати, з чим сендвіч? О, дуже смачний сендвіч. Яка тут риба? Яка риба? Ну, соус з лососем. Такий сендвіч. І це шоколад. А це другий сніданок. Маленький круасанчик і кава. Вітаю! Сьогодні тринадцятого липня і це мій корисний сніданок. Завеликий, так? Я вже трошки, бачите, підшкребла, підшкребла, щоб е, менш було. Так. Але ж у мене сьогодні такий настрій. Да? Хочеться багато. Спочатку нічого не хотіла, а тепер хочеться заспокоїти нерви, так? І багато з'їсти. У вас таке бувало? Так. Ну, є два випадки, як е, люди нервують, вони зовсім не вживають їжі, або забагато вживають їжі. Так. Я раніше забагато вживала не їжі, коли нервувала, а солодощі. Солодощі просто забагато. Так? А якщо не було, не було нічого солодкого, я наливала води, цукор брала, батон відрізала, макала батон в воду, потім в цукор і так їла. Так, заспокоювала нерви. Нерви. А сьогодні буду їжею заспокоювати, так. Ну, добре, все по черзі. Вчора був день гарнесенький. Ми багато гуляли, заходили в одно кафе, у друге кафе. І що вам сказати? Ось цей бутерброд, сендвіч, як я сказала, з'їла, так? Забагато хліба. Він всередині смачненький, і риба, і соус з риби. Е, ну, дуже-дуже смачненький. Але ж стільки хліба, скільки я вчора з'їла, мабуть, я за місяць стільки не з'їла, так? Тому, тому, тому це зайве. Так, і що ще сказати? А напій, ви бачили? Такий великий-великий напій. Він же солодкий. Мене, мені дуже було так погано після такого напію. Я ж перестала вживати цукор. То дійсно, як ви вживаєте, ну, хто вживає таке солодке, я не знаю.
Так, а чого ж я ж нервую? Та все добре, все я вчора переварила, так. І в другий ми, е, хотіла сказати, ресторан, в кафе зайшли вдруге, і всі з'їли по круасанчику, так, і кави випили. Я теж з'їла ще пів круасана. І це було зовсім зайве для мене. Так що не переїдайте. А чого ж я сьогодні вирішила <laughs> стільки багато з'їсти? Ага, пригостили. Чим же таким гарнесеньким пригостили? Е, макарони в томаті. Макарони в томаті я не полюбляю. Томат. Ну, ні, ні, от томат не полюбляю. Але ж печериці, мабуть, тут. І такі гарнесенькі великі креветки. М-м-м. Тому буду їсти <laughs> макарони з томатами і з креветками. Так, де креветки ще? Ні, є, є тут креветки. Так, я тут перековиряла. Ну, я ж вам кажу, настрій не дуже гарний. Так, все добре. Креветки є. Чого настрій поганий? Ну, це суто моє. Ілі як сказати, не знаю. Не, не можу підібрати слово. Ну, добре. У мене з початку тижня я придбала... У мене я придбала, ну, коротше, придбала лотерею. І хотіла сьогодні йти її перевірити. Немає лотереї. Немає. Зникла. Ви уявляєте такий момент? Ти купив лотерею, розраховуєш на неї, а вона взяла і зникла. Не знаю. Тому я буду заїдати своє горе грибами, так, печерицями. Не знаю, які це гриби. І ось таким, такою смакотою. Так, макарончик з креветкою. М-м-м. Слухайте, а вони не могли зробити, як я роблю. Не в томаті, а в вершках. Це ж було б просто бомба. Так. М-м-м. Слухайте, а дрібніші креветки мені більш подобаються, ніж такі великі. Яка переве... переборчива я. Привередлива.
Так. Дуже смачно креветки. Макарони я з'їм, не знаю всі чи ні. Але ж питання остається відкритим. Де ділась лотерея моя? Виграшна. М-м-м. Ось так. Справа в тому, хто її взяв. Так. Дуже, дуже цікаво для мене. Для вас це, мабуть, не дуже цікаве. Але ж я буду їсти, потім порозмовляємо. Поїла, і нічого не завелика порція, нормально, всю з'їла. Настрій гарний. Ще буду вживати горіхи. Так, кешю і бразильський горіх. Бразильський горіх, ви ж знаєте, великий, корисний селен. Селен, багато селену в горіхі бразильському. Це дуже корисно. Так що горішки буду вживати. І заварю чай. Чай е, з маракуя. Так, нагадую, шкур, <laughs> шкірки не використовують. Так. М'якоть використовують. Додам ще шафран. Шафран, м- натуральний шафран. Так. Не бюджетний. Так, скільки шафрану класти на одну порцію, я не знаю. Ой. Тому трошки поклала. Маракуя для одної порції забагато, мабуть, кисле буде. Але ж нічого. Подивлюсь. А, який, який аромат! Це супер! М-м-м. Так, шафранчик там плаває трошки. Хай заварюється. Так, а я трошки порозмовляю. Вчора було шість місяців, як я записую свої відео. шість місяців, як я скидаю зайву вагу. Вага потроху скидається. Спочатку більш, а потім потроху. Наприклад, прошлий місяць я, як ви, скинула, як та змія шкіру скидає, так і я скинула шістсот грамів. Мало? Але ж, я нагадую, як хто хоче швидко схуднути, то це ваші проблеми. А я не хочу проблем, так. Я не хочу, щоб шкіра звисала з мене. Е, так.
Як у той бабці. Я ж ще не бабця. Так. У душі я дуже молода. Так. І чого і вам бажаю бути молодими. Довго-довго в душі. Так. Е, буду використовувати для підняття органів настій, що я колись е, сама робила для себе і для подруги робила. То е, прикріплю відео в опису, як я його робила. Так, дивіться. Навіщо підіймати органи? Ну, вони ж так всередині теж покриті жиром, мабуть. То жир з нас сходить, і з органів сходить, тому органам потрібна підтримка. Так. Буду продовжувати. Вчора не вживала, бо в мене вчора був насичений день. Не було коли. Е... Парила звичайно. Так, для чого? Очищує печінку, очищує організм і багато що корисного в ньому написано. Чого? Парило звичайне, реп'яшок. Реп'яшок. Так. Це я вам розповідала. Е, вітаміни. Вітаміни зовсім погано. Вітаміни всі потрібно було, це вітаміни Б групи. Потрібно вже два місяці тому було з'їсти. Я все так потроху забиваю. Е, Омега три Q десять вже майже доїла. Так, дійсно, вже коли я е, робила чистку лімфи, так, солодкою? Давно? Давно. Це вже було давно, потрібно і вітаміни з'їсти. Мумійо теж дуже гарний мінерал. Я розповідала, трошки залишилось. <laughs> Багато залишилось ще. Так, я все ж доїм. Повільно, але доїм. Так. І декілька, декілька штук залишу. Мабуть, не знаю. Щук, щу, щук. Е, штучок шість я залишу і додам до шампуню. Така гарна, гарна порада е, від одної дівчини. Так, це не я. Я так не робила. Е, дівчина одна робила і таку мені дала пораду. Мумійо додати до шампуню. Так. Тому я так і зроблю. Ага.
Ну, ресвератрол я почала приймати. Не знаю навіщо, але ж продовжую приймати. Хоча, навіщо? Ну, в моєму віці це дуже корисно для судин. Для судин, для серця. Е, антиоксидант – це супер, тому продовжу вживати. Так. І я тут подивилась всілякі тут іще. Всілякі. Вітамін Д я приймала так, навесні приймала обов'язково вітамін Д, бо сонця зовсім не, не було. Зараз не потрібно вітамін Д приймати, так. Сотня дос-, сонце достатньо. Цинк. Цинк чогось не приймала. Ну, ви знаєте, якщо хто хворіє, одразу призначають цинк. Як то, ну, як епідемія була, так? Я вже забула, як вона називалась. <laughs> Ну, всі ви, мабуть, пам'ятаєте ще, да? Ось. Коронавірус, так. Е, одразу казали, потрібен цинк, цинк, щоб імунітет підтримувати. Ну, а я як не хворію, ну, мені стидно хворіти, так? Якщо я знаю забагато лікарських трав, які лікують, то мені хворіти це просто стидно, стидно. Тому я не хворію і тому цинк не вживала, але ж даремно. Не хворію, не хворію простудними захворюваннями, але ж волосся в мене слабе. То для підтримки волосся цинк потрібен. Так що я буду ще вживати цинк. Це ірон. Ірон. Що це таке ірон? А, це желізо, залізо. Це я теж не, не вживаю, не хочу. Це хай вживає той, хто не любить печінку, так? А я іноді печінку їм. Ну все. Мало, мало розповіла. Півроку, <laughs> півроку голодування. Ну, півроку двохразового харчування. Ну, я ж вам розповідала, що двохразове харчування не дає організму скидати зайву вагу. Ні. Спочатку ви трошки скинете, а потім все гаразд. Так що, хто хоче перейти на двохразове харчування і скинути забагато ваги, це не вийде. Так, не вийде. Ну, мабуть, якщо ви їли тоннами їжу, то, мабуть, і вийде. Так, а якщо просто, Добре. І з початку тижня що я робила? Зовсім не їла двадцять чотири години. Це мені дуже сподобалось, дуже. Я буду продовжувати. Ви, виберу один день, мабуть, в понеділок. Мабуть, в понеділок я не буду вживати їжу зовсім двадцять чотири години. Це для організму просто як, як конфетка, так? Шуткую. Ну, дуже корисно. Не вживати їжу, пере, перерив, переривчасте голодування таке робити. Так, все. Забагато сьогодні балакаю. Але ж, але ж нічого. Е, підтримуйте свої органи, швидко не худнете. Вживайте таку смакоту, як я сьогодні зробила собі. Гаряче. Я спробувала при вас, але ж гаряче. Ну, мабуть, ще і трошки хай настоїться. Але ж який аромат! Добре. Е, все. Пішла я шукати лотерейну. Лотерейний білет. Ні, я, я навіть е, не знаю, де його шукати. Е, тому, тому дуже дивно, що в хаті щось пропало. Е, воно в мене все лежить на своєму місці. Питання <laughs> залишилось у мене таке. Да, я вже тут сміюсь, але ж неприємно, неприємно, як щось вдома щось пропало. Так, добре, з лотереєю я розберусь, а якщо ні, то я дуже гарну лотерею ще можу купити. Тому не засмучуйтесь, вживайте бразильський горіх, щоб не нервувати, і ви будете здорові. Побачимось, па-па.